Станом на 5 грудня в Україні зафіксовано 13 825 нових випадків коронавірусної хвороби COVID-19. Як передає Укрінформ, про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов у Фейсбуці. 13 825 нових випадків коронавірусної хвороби COVID-19 зафіксовано в Україні станом на 5 грудня 2020 року. Зокрема, захворіли 713 дітей та 629 медпрацівників, написав він. За інформацією міністра, також за минулу добу госпіталізовано 1504 особи. Летальних випадків 226, одужало 14 724 особи. Здійснено тестувань за добу 67 533, зокрема методом ПЛР 44 538, методом ІФА 22 995. За весь час пандемії в Україні захворіло 801 716 осіб. Одужало 412 533 особи. Летальних випадків 13 421. Проведено ПЛР-тестувань 4 746 772. За останню добу найбільша кількість підтверджених випадків зареєстрована у М. Київ – 1541, Дніпропетровський – 1058, Одеський – 1015, Запорізький – 1001 та Київський – 995 областях. Дані з тимчасово окупованих територій АР Крим, Донецької, Луганської областей та міста Севастополя відсутні. Як повідомляв Укрінформ, станом на 4 грудня в Україні був зафіксований 15 131 новий випадок коронавірусної хвороби. Фото: Андрій Скакодуб.